Вітаємо всіх учасників STEM школи. Дозвольте презентувати вам сьогодні ідею проекту з використанням micro:bit в 6 класі. У 2021 році наказом Міністерства освіти і науки України була затверджена модельна навчальна програма «Робототехніка 5-6 класу». І ми її автори Сокол Ірина та Ченцов Олександр. Сьогодні ми хочемо представити вам один з проєктів, який є в 6 класі. Але все по порядку. Перед вами зараз навчальні теми, які затверджені в модельній програмі в 5 класі. Це базове знайомство з micro:bit і з програмним середовищем. Ви бачите, що ми працюємо із музикою, із математикою, з датчиками. Велика увага приділяється прототипуванню. В цьому році п'яті класи вже розпочали роботу з модельною програмою «Робототехніку». Тепер ми готуємось до 6 класу. Ми пропонуємо тему радіо, музика, розроблення ігрових проєктів. Велика увага також приділяється прототипуванню та під'єднання зовнішніх пристроїв. Для підтримки вчителів ми розробили посібник. Вже в продажу є 5 клас, в якому вчитель може побачити базову інформацію, якої достатньо для того, щоб піти на урок і викладати за модельною програмою. Що таке micro:bit? Як його приєднувати? Ідеї дуже багатьох проєктів, розписаних з додатковими завданнями, які можна використовувати. Зараз завершується робота над посібником 6 класу. І саме зараз ми хочемо вам презентувати проєкт «Математичний тест», який і буде представлений в посібнику 6 класу. Олександр, тобі слово.
Дякую. Вітаю всіх учасників STEM школи. І ми з вами створимо проєкт «Математичний тест». Заходимо на сайт microbit.org, обираємо розділ відповідний для створення програм Let's Code, обираємо в якості редактора редактор MakeCode, тобто блочний редактор. Натискаємо «Створити новий проєкт» і вказуємо назву нашого проєкту «Математичний тест». Отже, суть нашого проєкту в тому, що випадковим чином обираються два числа, знаходиться їх сума, і задача учня натисканням кнопок А і Б обрати вірну відповідь для того, щоб показати вчителю. Ми будемо відпрацьовувати навички складання чисел, тобто для початкових класів цей проєкт можна використовувати. Ми залишаємо блок при запуску, створюємо змінні. Перша змінна нам 1, змінна num2, змінна відповідь і змінна selected, в яку учень буде записувати своє число. На початку програми при запуску ми встановлюємо для змінної num1 значення вибрати випадково від 1 до, хай буде 3, тобто генератор випадкових чисел. Дублюємо цю команду, але для змінної num2. Для змінної відповідь встановлюємо значення число num1 додати num2. І тепер поступово виводимо на світлодіодну матрицю отримані значення. Показати число num1 плюс, включаємо на світлодіодній матриці відповідні світлодіоди, показати число 2, обираємо змінну num2, включаємо світлодіоди, щоб у нас вийшов знак дорівнює, і показати рядок, ставимо знак запитання. Бачимо на симуляторі, що в нас вже відбувається показ чисел, знаків. І щоб трошки заповільнити цей процес, ми ставимо паузу. Тобто показали число 1, зробимо паузу 2 секунди, і після кожного знаку, після кожного числа вставляємо паузу. Дублюємо команду. І тепер в симуляторі перевіряємо. 1, 2 секунди пауза плюс, знову пауза, 3, дорівнює і знак запитання. Перша частина нашої програми готова. Переходимо до другої.
При натисканні на клавішу А ми будемо для змінної selected змінювати значення на одиницю. І покажемо це число на екрані, на світлодіодній матриці. Дублюємо блоки, обираємо кнопку B, і при натисканні на кнопку B в нас значення змінної selected буде змінюватись на мінус одиницю. Перевіряємо, що в нас вийшло. 3 плюс 3 дорівнює знак запитання. І тепер я натискаю на кнопки А і Б, і ви бачите, що в нас значення збільшується при натисканні на А, і при натисканні на Б це значення зменшується. Ну, зупинимось поки що на мінус одиниці. Тепер нам треба створити наступні команди для того, щоб можна було перевіряти відповідь учня з правильною відповіддю. Це буде відбуватися при натисканні одночасному на клавіші, на кнопки А і Б. Обираємо команди, якщо то, використовуємо логічні функції порівняння. І якщо у нас відповідь учня буде дорівнювати правильній відповіді, то покажемо іконку, хай буде галочка. Дублюємо цю команду. І якщо в нас відповідь не буде збігатися з правильною відповіддю, ми поставимо хрестик. Перевіряємо всю програму. 3 плюс 3 дорівнює. І тепер ми обираємо вірну відповідь. Спочатку я оберу вірну, і при натисканні на АБ одночасно перевіряємо. З'явилась галочка, тобто відповідь була правильною. Тепер перезапустимо програму. 2 плюс 2 дорівнює. Ну і тепер я оберу невірну відповідь. Ще раз перевіряю. При натисканні на кнопку А в нас збільшується значення, яке обирає учень. При натисканні на кнопку Б зменшується. Перевіряю. Хрестик, я обрав невірну відповідь. Звичайно, для початку, щоб ми знали, що в нас розпочинається програма, ми можемо встановити ще додатковий блок, написати в ньому або тест, або старт. Ставимо також паузу і ще раз переглянемо. З'являється надпис, бігучий рядок 1 плюс 2 дорівнює. І запитання. Чекаємо відповідь учня. 1 плюс 2 буде 3. Перевіряємо. От така невеличка програма, за допомогою якої можна перевіряти знання учнів початкових класів по знаходженню суми чисел. Але якщо ми в блоці задати відповідь будемо обирати мінус, множити, поділити, то відповідно можна перевіряти і знання учнів з використанням інших математичних операцій. Дякую.
Дякуємо всім за увагу і до нових зустрічей!
До побачення.